Нетверезий водій спричинив аварію. дев'ятого січня у Калуші трапилась дорожньо-транспортна пригода. сорокатрьохрічний керманич «Мітсубісі Паджеро» перевищив дозволену швидкість руху і протаранив авто марки «Фольксваген».
Останнім керував мешканець Дубівецької територіальної громади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, який рухався попереду. Внаслідок зіткнення автомобіль «Фольксваген» з'їхав у кювет та перекинувся. Після вчинення аварії водій «Мітсубісі Паджеро» втік з місця події. Уже через годину поліцейські розшукали його та транспортний засіб.
У результаті аварії керманича «Фольксваген» доставлено до лікарні, а водія «Мітсубісі Паджеро» освідчили на стан сп'яніння.
Як результат, один шістдесят один проміли алкоголю в крові. Правоохоронці склали на водія порушника адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою керування транспортним засобом в стані сп'яніння, статтею сто двадцять другою чотири залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та статтею сто двадцять четвертою порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».